Geek Point – це один з найкращих комікс-магазинів України. В ньому ви можете знайти, звісно, що комікси, фігурки, різного роду японські солодощі, ну і звісно, що унікальні цукерки Джелі Белі. Geek Point – справжній рай для гіка. Ви знаєте, я людина неупереджена, та й всі схильні робити помилки. Хоча мені за мої помилки багатомільйонні статки не платять. Та все ж, за своєю славною традицією я пішов на нікчемний я три з абсолютно чистим розумом, незважаючи ні на чиюсь думку, ні на чиїсь коментарі, і тим паче незважаючи на попередні жахливющі картини. І я обламався. Вчергове. Взагалі якось не щастить мені з фільмами останнім часом. Але давайте про все по порядку. Я нагадаю, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивитеся Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. Поїхали! Нікчемний я то франшиза, що почалася в давньому дві тисячі десятому році. Перша стрічка вийшла на диво хорошою, і то все через цікавий дизайн персонажів, мішанини дитячих мімімі та досить дорослих жартиків. Та й взагалі сама концепція того, що головний персонаж то Джеймсо-бондівський злодій, то якось дивно і справді свіжо. Ну, не дивлячись на мегамозка того ж року виробництва. Додайте еволюцію персонажа, смішних жовтих курдупликів, і ми маємо мікс всякого-всякого, що врешті сподобалося публіці. В першій частині мульту Грю зі злодія перетворюється в люблячого батька, і за цим процесом було дійсно цікаво спостерігати. Хороший дитячий мультик, і продовження само напросилося. Воно сталося і якось пройшло повз мене, не залишивши ніякого емоційного сліду. Нікчемний я два виглядав якось ну дуже вимучено. Але потім сталося дещо страшне. Студійні босяки зрозуміли, що основною золотою жилою для мерчу стали жовті дияволи, які тут іменуються посіпаками. І стали вони ліпити їх пики і зади, і на чашки, і на рюкзачки, і на футболочки, і так далі тому подібне. На все, що хоч якось стосувалося дітей, підліткових пісюлеток з чохлами на телефонах і недорозвинених організмів, які в свої двадцять дефіс сорок років фоткаються в інстаграм в топику з посіпаками і пишуть щось типу «Ой, я така мі-мі-мі». Іди на кухню! Пау, сексизм! Натяки на сексизм є лише частиною образу і ніяк не несуть характеру пропаганди. Автор поважає права жінок, в його навіть котик жіночої статі. І тоді, в дві тисячі п'ятнадцятому році, вийшов перший сольний фільм про посіпак. І вже тоді я зрозумів, до якої сраки котиться ця франшиза. Взагалі не варто чогось очікувати хорошого від спін-оффів, різного роду продовжень і так далі, тому подібне, тому що де-факто це звичайне висмоктування бабла із пересічних громадян. Але щоб таким способом!
Мені справді дуже соромно, що я тоді віддав за оце от гроші. Я купив квитка за власні кошти. Власне, мені зараз шкода. Такого нестримного набору огиди на екрані я не зустрічав давно. Я поки що все, що говорю про дві тисячі п'ятнадцятий рік. Показувати оте от дітям то гріх. І байдуже за гроші чи ні. Це ж як треба було одичати, щоб полюбити щось подібне. Пердіння, смерті персонажів, які показані напряму. Адже вони ж намальовані, а значить це не жорстокість. Ригачки, тупий гик на тупішому. Ну і звісно, що повна відсутність логіки. Настав дві тисячі сімнадцятий рік, і чи зробили якісь висновки творці цієї франшизи? Ну звісно, що вони зробили. Вони ж розумні чортяки. Чи зробили вони хороших персонажів? Чи може додали нормальний сюжет? Може хороші жарти? Звісно, що ні. Вони додали більше пердіння, ригачок і звісно, що ще більше огиди. Сюжет абсолютно банальний. Згідно нього у Грю є брат-близнюк, з яким їх розлучили в глибокому дитинстві. Але тепер вони нарешті зустрілись! І тепер Дрю, а саме так звати новоспеченого брата, переконує Грю, глядіть, не заплутайтесь, в тому, що йому варто повернутися до лиходійства. На фоні цього всього починає буянити ще один суперлиходій. І Грю, ну це той, що лисий, пробує його перемогти, розриваючись між тим, щоб знову стріляти з ракет і не думати про наслідки, чи залишитися підкаблучником і люблячим татком. Паралельно цій банальщині розвивається ще декілька сюжеток, і кожна з них дуже навіть нічого така. Тут вам і полювання на єдинорога для зовсім маленьких глядачів, і намагання Люсі стати мамою нерідним їй дітлахам для уже дорослих. Ну і посіпаки бігають між сценами. І давайте но почну з того, що мульт не такий уже і поганий. В ньому купа того, за що я люблю нікчемного я. Був тут і хороший гумор, і мімімішки тут були, і класний графоній теж присутній. Сюжетка з єдинорогом — це взагалі щось. Проте вона обривається. Весь мульт він ніби не закінчений. Він короткий, але напхнули сюди всього та побільше. Але тут є вагома річ. Тут є посіпаки, яких ви заслуговуєте. Однозначно, що якщо дивитися на жовтяники в сольній стрічці, то швидко ними перенасичуєшся. А от в якості коротких сцен, перебивок, вони підходять ідеально. Більше того, моя улюблена сцена з цієї частини була пов'язана саме з цими от посіпацанятами. Ну а врешті ж, на мою скромну думку диванного критика, це не просто поганий фільм, це блювотно-огидний фільм. В основній своїй масі він абсолютно не смішний, хоча весь час він пробує тебе розсмішити. Але цей спосіб, яким він це робить, фільм ще навіть не почався, а вже один посіпакач випустив пердячий газ на іншого, а той знепритомнів і перданув голову першому.
Браво! І цей какашко-гумор буде постійно. Унітаз, лайно, пердіння, ригачки. Ось що буде супроводжувати тебе весь час. Ну, я не скажу, що постійно, відсотків дев'яносто так точно. Зараз хтось буде говорити, що, мовляв, це мульт для дітей. Їх смішать і пердіння, і ригачки. Згоден, сам такий був. Але ж ви вдумайте, що цей фільм паралельно не робить ніяких висновків. Якщо в першій частині була якась філософія, то тут вона ледь помітна. Чого він вчить ваших дітей, окрім того, як ржати над сраками посіпуль, аби потім вимагати вас вичищати ваші гаманці заради чергової ляльки? Але навіть якщо і так, навіть якщо незрілі дітки не мають сформованого смаку, то невже ви хочете, щоб він формувався саме так? Ну гаразд, якщо вас це не переконало, я можу ще. Невже ви хочете, щоб ваша дитина дивилася на голі чоловічі сраки в стрінгах? Невже ви хочете, щоб вашій дитині за ваші ж гроші показували, як два мужики стають в позу шістдесят дев'ять, вткнувши голови одне одному в пах? Це, курва, нормально по-вашому? Нормально, що йде такий акцент на члени, зади і цицьки? Ні, якщо так, то я просто, <laughs> я просто нічого не розумію в цьому світі. Ну що ж, продовжимо. Грю як персонаж не міняється ніяк. Та й в принципі, як і решта персонажів. Єдине зростання як особистості ми бачимо на прикладі Люсі. Я на початку огляду згадував чому. Хоча це особливо якось не акцентується. Адже це ж мультик для дітей, правда? Чому ж розвивати якісь теми, типу, що матір не та, хто народила, а та, хто виховала? Головний злодій — це ще одне недолуге клішоване чудо з комплексом неповноцінності, який зациклений на вісімдесятих. Рівно так само, як і сучасні тренди. Ну звісно, що дивні дива, вартові галактики, прийдешній Тор, всі ці речі зайшли, то чого ж не використовувати почуття ностальгії і далі? Чесно, зважаючи на вуса, я сподівався, що Балтазара Вибрика озвучить саме Майкл Щур, але не так сталося, як гадалося. Якщо спочатку дизайн персонажів викликав цікавість, то зараз це вже більше схоже на гіпертрофовану огиду. Бачити всі ці довжелезні носи в три де, при тому, що існують такі речі, як Валлі чи той же Мадагаскар, якось дивно. Люди, і це при тому, що мені раніше подобався цей мультфільм. Справді, про мульт можна сказати вкрай мало. Лише через те, що там сюжету мало, зате там багато сраканини. То все реальна огида, хлопці та дівчатка. А от що справді хочеться відмітити, так це роботу наших озвучувачів. Дубляж стрічки настільки органічний, що я вже припинив чути і Костіцина, і Осадчу, я чув лише персонажів. Це дуже круто. Павло Костіцин, як виявилося, настільки добрий в озвучці, що йому вдалося озвучити обох братів-лиходіянців, при цьому зробивши їх не схожими. Тут однозначно браво. Щодо Майкла Щура, то роль в нього була дуже епізодична, і я встиг розчути лише Майкла Щура. Хоча гадаю, що йому вистачить колоритності озвучити ще когось і значно більше. Стрічка хороша відсотків на п'ятнадцять. Все-таки є нормальні моменти, за ними й хотілося б судити картину.
Одначе срачки, ригачки, пердіння і, головне, трясіння дупами в стрінгах з жувальної гумки. Всі ці речі тупо перекривають все хороше для мене. До того ж творці упали так низько, що демонструють абсолютно неприйнятні для мене речі. І так я зараз говорю про запихання голів мужиків одне одному між ніг. Хіба такі речі, вони можуть культивувати щось хороше? Ну, окрім того, що бізнес можна влаштовувати абсолютно на всьому. Ну що ж, гадаю, що на цьому все. Мозок, ні-ні, для тебе ще не все. <laughs> Давай, працюєш. Ну що ж, я гадаю, що на цьому все. Обов'язково вподобайте це відео. От туди от натискайте, чи сюди от натискайте. Не суть. Просто вподобайте. Я думаю, ви дорослі, ви розберетесь, як це робиться. Обов'язково поширте це відео серед своїх дружбанів. У себе на стіні теж обов'язково розмістіть. Буду вдячним. Також не забувайте підписуватись на наш паблік у Фейсбуці, тому що там маса ексклюзивних штук. Та й взагалі багато новин з задротського світу. Ну і якщо у вас є велике бажання, ви можете підтримати наш проект на Патреоні, адже без вашої підтримки каналу розвиватися вкрай важко. Також владою, наданою мені, я хочу оголосити, що я відкрив свій канал на Twitch, Bitch, де я буду проводити смішні або не дуже стріми на е, різні ігри е, ретро-характеру і інді-характеру. Буде кльово, підписуйтесь, там уже цілих три підписники, будь четвертим. Ну а мені залишається нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, а ви дивилися Geek Journal. Тримайтесь з нами на одній хвилі. Бувайте!